Працівник звільняється з одного критично важливого підприємства та влаштовується на інше критично важливе підприємство. Він втрачає бронювання на першому підприємстві та бронюється на другому. В період між втратою бронювання та отриманням нового бронювання він може бути мобілізованим. Як уникнути цього? Нажаль, якоїсь законодавчо визначеної процедури для цього немає. Підприємство має право написати в ТЦК лист. От сьогодні ми приймаємо на роботу працівника, і сьогодні пишемо в ТЦК лист з проханням не мобілізовувати ось такого працівника, тому що ми його подали на бронювання в Дії. Ну, по-перше, ви знаєте, як листи ходять по ТЦК. Ну, я маю на увазі, скільки вони там ходять. Тобто не факт, що ваш лист побачать прямо в той день. По-друге, як тільки ви засвітите свого працівника в ТЦК, вгадайте, що буде. Тобто я дуже не раджу йти цим шляхом і писати листа, звертатися. Особисто я, як би я зробила? Я б порадила працівнику звільнитися з попереднього місця роботи в четвер, в п'ятницю ми його приймаємо до себе, в п'ятницю ми його подаємо в Дії на бронювання, і він, вибачте, ховається в доміку аж до понеділка, на 72 години, поки прийде його бронювання. Тобто, якщо так відбувається, то добре. Але ж для цього так, для цього потрібно, щоб він з'явився у вас в Дії. А для цього ви повинні подати оперативні відомості до Пенсійного фонду України. Але ж не факт, що вони внесуть його туди в перший же день.